Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Сьогодні хочу вам показати комплектацію поршневої групи для мотокос з діаметром поршня тридцять шість міліметрів. Це виробник WINZOR PRO SERIA. Зверніть на це увагу. Що йде у нас в комплекті? В комплекті прокладочка картера, прокладка циліндра, прокладка глушника, герметик, свічка, прокладка під карбюратор, сепаратор, він же підшипник шатуна і чотири болтика. По циліндру поршневе кільце два штучки. Марковане, якщо звернете увагу, стопорні кільця два штучки, палець, товщина пальця, довжина, поршень, діаметр поршня і сам циліндр. Зверніть увагу на кріплення тридцять шість міліметрів. Виробник WINZOR. Це дійсно якісна поршнева. З вами був інтернет-магазин "Інструментик". Всім гарного дня!